Що таке еволюція не з погляду людства, а в межах життя однієї людини? Це безперервне пристосування і пошук вигоди в мінливому середовищі. Це реакція твоєї біології на сигнали «ти вижив, значить можна зупинитись». У кожного з нас є умови, які або блокують цей процес, або запускають його. Головна з них – це залишити потомство. Якщо програма отримує сигнал, що потомство залишене, тобто був секс або мастурбація, вона знижує активацію механізмів виживання. Іншими словами, ти передав гени, значить ти вже зробив свою справу. Якщо це був реальний статевий акт, до якого ти дійшов через зусилля, це природна винагорода. Але якщо це була імітація у вигляді мастурбації, ти фіктивно закрив програму. Без зусиль, без досягнень, просто відкрив сайт, зняв штани і отримав цунамі з дофаміну. І це злам. Замість стимулу діяти, ти отримуєш внутрішнє підтвердження – завдання виконане. Наслідок – відсутність мотивації навіть на мінімум. Зовнішні фактори більше не здатні викликати потрібну хімію. Коли ти дрочиш, ти добровільно каструєш себе. І не тільки фізично. Ти вбиваєш свою соціальну силу. Ти відсікаєш себе від еволюційного зростання. Вихід – повна відмова від порнографії та мастурбації хоча б на 30 днів. І це тільки початок. Справжній ефект на 60-й, а в ідеалі на 90-й день. Саме тоді мозок перезапускається. Ти відчуєш це сам. На 7-й день приплив енергії, на 10-й розсіюється туман у голові, на 18-й покращується концентрація, на 30-й з'являється внутрішня впевненість без потреби у зовнішньому закріпленні, на 45-й чисте мислення. Уяви дві картини. Перша – ти продовжуєш нищити себе, твій потенціал витікає, безцінний час, який би ти міг використати на покращення свого життя, втрачається. І друга картина – ти ламаєш цикл, зриваєшся, але встаєш. І поступово отримуєш силу, яка дозволяє впливати на реальність. Вибір очевидний. Є ще дві умови, які впливають на твою програму – їжа і безпека. Їжа – це не тільки енергія, це сигнал для підсвідомості. Ти вижив, значить можна не напружуватись. Яскравий смак, солодке, жирне дають ті ж самі нейромедіатори, що й успіх. Твоя нервова система думає, ти переміг. Неважливо, що ти їси шаверму в кімнаті з протікаючим потолком. Смак сильний, значить сигнал пройшов.
Солодке – це окремий удар. Це спрацьовування винагороди без реального досягнення. По суті, фабричний аналог дофамінового обману. Глюкоза дає стрибок, який колись був можливий лише після тривалого полювання або важкої праці. Тепер ти просто купуєш його за 20 гривень. Інстинкти думають, що ти досяг вершини, а насправді ти лишився у болоті. Когнітивний апарат тупіє, мотивація вмирає. А ти все ще віриш, що мозку потрібна глюкоза. Нісенітниця. Виключи солодке. Побачиш, як загостриться розум. Для кращого ефекту додай 5 грам креатину на день. І ти знову будеш мислити гостро. Їжа – це один важіль. Є ще один – безпека. Розважальний контент, рілси, серіали, поп-музика – це хімічна модель абсолютної безпеки. Низький адреналін, високий дофамін, ендорфін. Система думає: все добре, нічого не загрожує, нема чого змінювати. Однак це ілюзія. Організм думає, що ти в палаці, а насправді ти лежиш у лайні. Кожен серіал, кожний трек, кожен рілс – це маленька крапля, яка роз'їдає тебе зсередини. Сьогодні ти ще стальний агрегат, а вже завтра ржаве корито. Ці дві умови, їжа і безпека, працюють разом. Ігнорування однієї тягне за собою провал іншої. Однак є ще четверта умова – реалізація власної волі. Не відповідь на вимогу, а дія з власної ініціативи. Коли ти виконуєш будь-який контракт з собою через закриття самостійно поставлених завдань, твоя внутрішня програма через зміну біохімії отримує сигнал про акт особистісного домінування. Ти був ініціатором, і ти закріпив свою позицію. Це реалізація власної волі. З кожною такою дією у тобі закріплюється хімія переможця. Неважливо, скільки важить сама дія, важливо, що ти її завершив. Це і є переписування себе в наявних умовах. Це реальна еволюція. Ти не перекреслиш минуле за один день. Тебе ламатиме. Але глянь навколо. 19 із 20 мертві зсередини. Можливо, ти 20-й. Але вибір робиться не завтра. Він робиться зараз.